Альона Альона та Jerry Heil, які представляють Україну на Євробаченні, звернулися до своїх фанів, що лінії для голосування вже відкриті. Отож, друзі, підтримати Україну своїми голосами ви можете прямо зараз. Посилання на сайт голосування в першому коментарі. Дуже вдячна усім за підтримку.
Guys, the rest of the world can vote now. The lines are open for the rest of the world. If you are not from Europe, if you're not from Ukraine, please vote. We truly, really need your support with Alyona. We are already posting everything. So please go by this link. Together we can do this. Друзі, хто не зрозумів, ви можете вже голосувати за номер 2, якщо ви знаходитеся не в Україні і не в Європі. Лінк в попередній сторіс, ось вам залишаю ще тут, будь ласка, без вашої підтримки ми це не зробимо, але якщо ми об'єднаємося, я впевнена, я реально впевнена, що ми можемо перемогти, якщо ми зараз зробимо це разом.
Друзі, нарешті ситуація з Нідерландами вирішилася, і ми маємо змогу голосувати за номер 2. Будь ласка, я вас дуже-дуже сильно прошу, це манекен, на якому мій костюм висить, до речі. От, а це я не. Голосуйте, передавайте всім по світу: Азія, Індія, Китай, Японія, Америка, Африка, скрізь, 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 де є ваші друзі, знайомі, родичі. Номер 2, 2, номер 2, колечки показую свої. Номер 2, будь ласочка, нам дуже сильно треба ваша підтримка, поки є час, бо скоро його не буде.